Володимир Іванічкін без велосипеда вже й не уявляє свого життя. У цей вид транспорту закохався близько п'яти років тому. Тепер ним навіть подорожує.
Він в мене вже побував на Кіпрі, він побував в Грузії. Зараз восени я планую поїхати з Дніпром, Дніпровським велоклубом в Марокко.
Любов до їзди на велосипеді чоловік прищеплює і своїм дітям. Каже, добре, що в місті є спеціально відведені місця, де малечі можна безпечно їздити на двоколісному.
Це в першу чергу потрібно для того, щоб діти ставали здоровішими. От, щоб вони в безпечній обстановці ставали більш спортивними. От. Е, свою дитину на дорогу я не випущу. Тому, безумовно, е, нові велодоріжки потрібні.
Велосипедну інфраструктуру у Вінниці розвивають з дві тисячі тринадцятого. Щороку доріжок для двоколісних більшає. От і зараз нову протяжністю сімсот метрів та шириною два метри будують вздовж проїзду по вулиці Келецькій.
Вона зімкне собою велодоріжку, яка проходить по проспекту Юності, яка існує на Миколи Ващука, тим самим і Хмельницьке шосе.
Окрім велодоріжки, на цій ділянці ремонтують підпірну стінку та дорогу. Її розширюють та облаштовують кишені для паркування транспорту.
Там дуже було проблемне питання, тому що там була дуже завужена проїзна частина і, значить, мешканці паркували свій автотранспорт, ну, хаотично. Фактично там він був такий непроїзний.
Роботи тривають і на цій ділянці від космонавтів до шістсотріччя. Тут також облаштовують велодоріжку. Окрім того, повністю відремонтують тротуар, оскільки це була проблемна ділянка. Під час сильних опадів тут постійно збиралась вода. Будівництво велодоріжок обов'язково планують під час капітальних ремонтів доріг та тротуарів, каже директор департаменту комунального господарства та благоустрою Володимир Ніценко.
В ближайшем часі буде у нас влаштовуватися ще велодорожка в складі капітального ремонту тротуару по вулиці Київській, це від Зулінського до Гонти. От, а також у нас ще передбачається влаштування тротуарного і з карманами, і також велодоріжки влаштування, це по вулиці Магістратській.
В цьому році у Вінниці планують облаштувати близько двадцяти кілометрів велошляху, адже до дві тисячі двадцятого мають виконати амбітний план.
Заплановано вісімдесят п'ять кілометрів велодоріжок. На даний момент в нас вже існує тридцять кілометрів. Більша частина з них – це велодоріжки спільного використання, тобто за рахунок тротуару, але вже є достатньо велика кількість і виділених велодоріжок.
Турбує велосипедистів лише одне – часто їхню дорогу займають пішоходи, тим самим створюючи небезпечні ситуації для себе та велолюбителів. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал ВІТА.